Доброго ранку. Сьогодні у нас 10 жовтня, 25 рік. З Запоріжжя. Ранок був знов недобрий, тому треба йти робити фізичні справи. І в мене є плани, тому що вчора я отримала павуків. Кожному <clears throat> кошику по 5 штук. І, мабуть, ви здогадались, це спаржа. Спаржа Пріус гібрид. І спаржа Рамірес теж гібрид. Ось дуже можна подивитись, видно бруньочки, де буде навесні спаржа. Такі гарненькі павучари. Трьохрічні, було мені сказано, але мені здається, їх ділили з великого куща на декілька, бо є злами. Ну що, починаємо. А чим відрізняються гібриди від, якщо посіяти з насіння спаржу, що продається, то, що посіємо, там буде і жіночі рослинки, і чоловічі. Але більш смачнюща спаржа виростає тільки на чоловічих кущиках. Так що ось так. А гібриди обіцяють нам, що тут тільки чоловічі кущі. Тобто спаржа буде соковита і така товстенька, не мала. Ось тут у мене така ділянка, я вже почала. Це в мене ділянка, де є крапельний полив. Крапельна трубка прокладена, ось вона висить з цього. Треба прокопати канаву. Я вже це зробила. Ще буду підчищати, тому що треба саджати на глибину 20 см. Так порекомендували мені продавець. І між кущиками 25-30.
От. Так що зараз я додам сюди вапно гашене, тому що я так розумію, що в мене земля трішки, ну не знаю, не кисла, але свекла в мене погано росте. Бачите, маленькі такі і листя, і сама коренеплод. Тому хочу додати сюди вапно, потім прокопаю. Дуже важкий у нас чорнозем, особливо у нас все тільки поливається і дуже земля забивається. Дощів у нас майже не буває. Як ми живемо, не розумію. Вот. І є в мене перепрівший перегной. Ну, там, мабуть, вже поживних речовин немає, це тільки для того, щоб розпушити трішки землю. А, ок. І вчора я ще купила пакет з торфом нейтральним. Так що і торф буду додавати. Додам гашене вапно, додам перегнію і додам торфу нейтрального і додам зараз, зараз, зараз. А, піску ще хотіла додати. Ну і нітрамофоски посиплю. Тому що спаржу саджають на одне місце, вона може рости до 8-10 років. Ну, це теж зі слів продавця. Ще тут треба буде поставити опори. От у мене тут поряд рядочок нового винограду. Отаку опору треба поставити, бо потім, коли урожай ми закінчимо збирати, я так розумію, це квітень-травень, потім відпускаємо у вільне життя ці кущики, і там велика така ялина наростає. <laughs> Так, ну що, багато розмовляємо, треба працювати. Трішки пізніше увімкнусь, коли вже щось тут буде змінюватись. І потім покажу, як я буду розкладати цих павучків.
Так, продовжуємо друге включення. Майже годину, мабуть, пройшла, і я тільки понатаскала все, що хочу в цю канаву накидати. Ось стільки в мене добра. По-перше, я згадала, що в мене ще є попіл. Ми опалюємо взимку дім дровами, тому ось майже відерко попілу. Пісок, повторюємось. Це у нас торф нейтральний. Це в мене ще два. Там ще є пісочок. Пісок у мене не річковий, а будівельний. І я до того, що він дуже дрібний. Не знаю, буде він допомагати або заважати, але все одно. Так, і два відра у мене гнію коров'ячого. Але я вам сказала, що йому, мабуть, більше 5 років. Він стільки пройшов дощів, спек. Тому він, мабуть, у мене як розрихлювач. І вапно гашене. Все, мабуть. Бо, щоб спаржа росла гарна, рекомендують дуже рихлий ґрунт. Поживний рихлий ґрунт. Тому хочемо отримати врожай, значить будемо працювати. Працюємо. Так, маємо третє включення. Мабуть, пройшла ще одна година. Ось моя грядка. Значить, що ми зробили? Я її, як я казала, заповнила всіми смаколиками. Я думаю, їй сподобається. Потім все це перекопала. В мене 12 кущів. Я пісочком відмітила, де в мене буде посаджений кущ.
Кущ треба саджати на горбочок. Я приклад потім, мабуть, покажу. Тому я викопала майже 6 відер ще ґрунту. Ну, це вже готовий поживний ґрунт, який я потім сюди буду засипати. А зараз, як у мене дуже сухо, я оці ямки позасипаю, ой, позаливаю водичкою. І потім на місцях, де в мене пісочок, зроблю отакі гірочки. Розкладу туди своє коріння і знову увімкнусь. Покажу, як це все вийде. Ну і залишиться потім тільки той ґрунт, що я дістала, засипати назад і сформувати саму грядочку. Так, проливаю зараз. Так, показую, що в мене вийшло. Ось, бачите, там, де був пісок, я ще трішки прикидала, збільшила. Там, де в мене були ямки, я полила водою. І ще в мене був перегній, я ще туди покидала його. Ну, я ж вам сказала, що він, мабуть, непоживний. Так, і ось так от розклала цих павучків. Лапки їм порозкладала. Тобто вони у мене на пагорбі. Зрозуміли? І ось так я весь ряд зробила. От тут мокро, вогко, мокро, я тут залила. А оцей пагорб, він сухий. Але я думаю, що ми ж все ж таки колись дочекаємось яких дощів. Ну, наприклад, <laughs> у листопаді, якщо не в жовтні. І цього павука все одно земля потягне донизу. От. Оті бортики, що я зробила у канавці, я не хочу там забирати землю. Мені треба, щоб оці паростки, оці бруні, були на рівні десь 20 сантиметрів від землі. Тобто ось тут мені треба шар 20 сантиметрів ще. Зараз я прикидаю тією поживною землею, що в мене у відрах, А на вихідних, мабуть, у нас тут неподалік посадка, і там дуже багато кротів. Треба поїхати подивитися, вигуляти свою дев'ятку, бо вона вже зовсім згнила, мабуть. І набирати оці великі такі, ми вже так практикували, оці великі 25-літрові відра, набирали оцих пагорбів, що кроти, ну, <laughs> наробили. І от, мабуть, ми сюди привеземо. Я ще тут, може бути, соломкою прикину, ще щось, щоб там воно смаколики були для дощових черв'яків взимку. Бо якщо у нас зима буде така, як того року, що морози вдарили тільки у лютому, то все це за листопад, грудень і перегніє там. Зато мені треба добитися, щоб структура почви була дуже рихлою. Оце залог врожайності цієї культури. Ну, все, мабуть, я вже не буду вмикатися. Зараз все це закидаю землею. І на сьогодні робота зроблена. Хочу сказати, що це відео я знімала не для того, щоб когось навчати, повчати. Це мій, по-перше, перший досвід. А по-друге, ну, я так люблю позаморочуватися. Ну, така я жіночка. От, я хотіла добитися структури моєї почви, бо вона в мене дуже, ну, як сказати, камінюка, а не почва, а не земля. Все, дякую. На сьогодні, мабуть, це все. Наостанок цікавинку вам покажу. Ось такий в мене капуста кейл наразі. Бачите? Ну, вона на пагорбі росте, але все одно. От зараз От зараз. Вона вище <laughs> мене, мабуть, сантиметрів на 30. Ну, я теж 153. І це така фіолетова тут рядышком. Ну, такі дерева в мене понаростали. Дуже було важко, важко влітку, бо ця білокрилка, вона просто тут задовбала оце все. Зато воно буде стояти усю зиму і прикрашати мою надію, мою ділянку. А нижні листя їх можна споживати, але <laughs> вони жорсткі, але їх дуже полюбляють мої качки. З качками ми цього року закінчуємо. Тому ці смаколики вони доїдять. І не знаю, на слідуючий рік я, мабуть, не буду їх саджати. Хоча це дуже. Того року я саджала капусту, ота, що посередині квітку дає. Теж так мучилась з цією білокрилкою. Ну, цей колір, да? Вам подобається? І мені подобається. Багато наговорила, мабуть. Всім найкращого всього. Заходьте. Я не так часто знімаю відео, тільки по настрою. Але цікавинки стараюсь знімати. Всім пока-пока.